Готуємося до школи. Годинник і час із багаторазовими наклейками. Це посібник від Марка Беденка, скажу навіть більше, це не так посібник, як така спільна гра, яка допоможе вашим діткам краще орієнтуватися в годиннику і в часі. Пам'ятаю, що для мене, коли я вчилася в школі, це була неабияка проблема. І все тому, що в мене не було нічого подібного на ось цей посібник. Тут є завдання, кожне завдання має певний номер. І посередині тут є ось така вклейка, вклейка із багаторазовими наклейками. Чому важливо, що вони багаторазові? Це допоможе працювати з цим посібником не одній дитині, а навіть кільком дітям, або навіть по кілька разів. Це може бути повторення вправ. Тобто ви зробили вправу, наклейку приклеїли, потім акуратненько відклеїли, поставили на місце і тоді знов працюєте з цим посібником. Подивимося, як же ж працює ця вся книжка. Так, ластівка, горобчик і метелик змагалися зі швидкості польоту. Розстав їх на п'єдесталі пошани. Тут треба взагалі перше подумати, хто з них швидше літає, ластівка, горобчик чи метелик. І тоді приклеїти сюди всі-всі наклеєчки. Коли замок будували, його фотографували. Наклей фотографії в рамочки, так, щоб було зрозуміло, як будували замок. Заняття 15. Відкриваємо нашу наклейку. Завдання 15. Ось. І ми вибираємо, які початкові. Що було спочатку? Давайте подивимося. Мабуть, ось. Секундочку. Ось 15. У нас є замок такий. Ага, зрозуміло. Як це зробити? От спочатку вони зробили ось. Спочатку була одна вежа. Ось одна вежа. Ми дивимося просто на зображення цього всього і дивимося, що там мало бути поступово. Потім ж, мабуть, дві вежі.
Етап дві вежі. Так, третє. Третє. В нас з'явилася ось така ще будівля. Так, третя. Ось так. Четверта. Мабуть ж оце. Четверта це. П'ята. Ось так. І шоста, нарешті, вже фінальний варіант. Вежа із прапорцем. От. Тобто дитина повинна проаналізувати, що було після чого, що було швидше, що було пізніше. І зрозуміти, як будували цей замок. Зроби так, щоб годинник зліва відставав від годинника з маятником на 1 годину, а годинник справа випереджав його на 2 години. Ну, така собі трохи складна вправа, але я думаю, що ваші діти з нею конче впораються. Завдання 20. Дивимося, що в нас тут є по наклейках. Завдання 20. Де воно? Ага, ось у нас є наклеїчки. Стрілочок. Так і так. Отож, читаємо ще раз. Зроби так, щоб годинник зліва відставав від годинника годинник з маятником, годинник зліва це цей, відставав на 1 годину. Тут у нас третє, відставав це друга година. Ми беремо стрілочку і приклеюємо на другу годину. Ось так. А годинник справа випереджав на 2 години. Тобто, якщо тут третя, то на п'яту годину. Ось так. Такі цікавезні вправи, багаторазові наклейки. Я впевнена, що завдяки цій книзі ваші діти краще будуть орієнтуватися на годиннику і взагалі орієнтуватися з часом. Марко Беденко, «Годинник і час». Готуємося до школи. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.